Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, у нас сьогодні вже такий день, що ми будемо вибиратися з готелю. І
Що? Ма.
Що таке вже? Ти назад нажмеш, добренько. Ми йдемо снідати, сьогодні будемо вже вибиратися і їхати додому.
Ну, всегда.
Сьогодні назад ти нажмеш, обов'язково. Смачно, Єфрем? Йогурт бачу, там і банан, бо вчора ж дуже він хотів банана.
Ну, ти будеш.
Снідаємо. Ну що, ми вже виїхали додому. Ну, як додому, ще заїжджатимемо в дуже красиві місця, які я дуже хотіла побачити. Я думаю, всі ми хочемо це побачити. Приїдемо, я вам покажу. Вже всі зібралися, сидимо, вже їдемо. Вибрались, коротше, з місця там, де ми були, і вирушаємо в дорогу.
Нью-Йорк. Нью-Йоркський парк. Що, все, їдемо.
Дивіться, ми ось тут. Красота. Ну, йдемо, йдемо помаленьку. Вау, яка ж краса. Ці емоції я не можу передати, тому що я дуже хотіла це побачити. Мрія, це найбільший водоспад. Ай-яй-яй, як гарно. Ну, це просто до сліз.
Wait, wait, wait.
Що? Ви подивіться з цієї сторони, як гарно там видно. Ай-яй-яй. Я не можу повірити, що я бачу це на свої очі. Яка просто бірюзова вода. І ось там, то це просто яка красота, яка красота! Як вода вже на нас плескає. Ми зараз біля Ніагарського водоспаду. Це просто наша мрія. Подивіться назад, яка в нас краса. Це підтвердження того, що ми тут. Дякую, супер. Боже,
Що?
Подивись, яка спереду красота.
Я просто в захваті.
Танько, бери сфоткай, дай.
Це просто відео без звуку. Звуком, але для вас я нічого навіть говорити. Я не можу описати цієї краси вживу.
А я зможу. Мам, а я можу.
Ти можеш, окей.
Тим що ти не
Просто така велич, велич Божа. Оце моє, оце я люблю таке дивитися. Людина таке зробити.
Столи.
Так, дивіться, ми йдемо ще на вище, на високий мост. Тут, щоб пройти, то треба платити гроші. Ми заплатили 90 доларів.
Два.
Два. І виходимо, щоб було файно видно.
Ми заплатили 92.
Дивіться, ось.
Ми заплатили грошей 92 грошей.
Хочемо побачити. Ми вирішили, що це такий світ їхати. Раз уже тут, а пожаліть тих 100 доларів, щоб не побачити таку красу. Та ви що? Йдемо. Дивіться, як ми високо на ось такому мосту вийшли сюди. Ах, як гарно. Яка я рада, що я можу це бачити на свої очі. Це неймовірно красиво.
Щоб вище, чим Христі.
Дивіться, ось там уже Канада. Уявляєте? Там уже Канада. Вау. Може, сходимо в гості. Дивіться, там прапор Америки і прапор Канади. Границя якраз.
Тату, дай білети.
Уявляєте, ми не знали, пішли до ліфта, тут можна плавати, нас це за все заплачено. Ходить, ідемо плавати. <laughs> Побачимо.
Ідай в небо.
Дивіться, Єфрема. Нам дали такі плащі. Всі в плащах і будемо плавати. Ідемо плавати. Уявляєте, красота. А тут Канада.
Я надів на капюшона.
Дайте тільки худойся. Подивіться. Ха-ха-ха. Клас, хлопці. Нас це знімати не треба. А там буде водичка.
Там буде водичка плескати, будеш мокрий.
Я дуже рада, що можу це бачити вживу. Ну що, ми вже тут?
Так.
Карту Канада на.
Ага. І дивіться вже навіть ось.
Де? А.
З цієї сторони. Тут знайшов мене. <laughs> Клас! Яків, Яків, помахай людям.
Де?
Аня, привіт, казі. А Тимофій сидить там біля Танюші. І саме головне, дивіться, воно не з піску, воно якесь таке, як такі скали прям, каміння. Ну що, будемо відпливати. Ура! Ми пливемо, ми пливемо. Я не можу об'яснити свої емоції. Я просто до сліз. Ура! І починається краса.
Лишній раз.
Ми ось там дивилися, ось там. Як же ж гарно. Краспар так то.
Да.
Але це того стоїть все одно. Який тут сильний вітер! Просто зразу так силу. Обертайся, обертайся, Яків. Подивіться, подивіться, господи, яка краса! Боже. Це неймовірно гарно. І ще до того великого, подивіться, ми пливемо. Вау! А просто тут краса, просто тут краса навіть без водопаду. Вода красива. І саме головне, Я не можу описати це словами. Це просто. Держись, Які. Це просто щось, це просто. Ми геть біля його самого просто. Аж піна така летить. Ми розвертаємося, ось тут розвертаємось. Але ви тільки подивіться, Боже милосердний, як гарно! Ну вже тут мало що видно. Але все одно це така красота. Розвертаємося вже. А там камені ще бачу такі, ух ти. Ми вже поплавали, трохи мокровати, але все одно це того стоїло. Ах, я не можу описати своїми словами цю красу. Це хто тут буде поблизу? Їдьте, дивіться, плавайте, ви не пошкодуєте. Це просто така велич природи, що не описати словами, серйозно.
Я не любив те плавати.
Я просто в захваті, просто в захваті, що я могла це бачити на власні очі. Вийшли ми вже, виїхали по цьому, по ліфту на оглядову площадку. І зараз пофотографуються там, і я познімаю. Ну, красота, ну, неймовірно гарно. Ось вся велич. Уявляєте, ми геть оце ось там ми пливли, геть під самий водоспад. Там так красиво. Махає.
Тут дуже красиво.
Я на фоні такої краси. Ну що, ми ще покупили собі на згадочку магнітики. Хлопцям там такенькі класні, щоб грати в ігру, так чик-чик-чик. Бульбашки там, колечка надіваються, ну коротше. І вже будемо їхати. До зустрічі, водоспад. Це дуже гарно. Це я емоційно така щаслива, не описати слова.
А що там всередині?
Що вам понравилось, дівчата?
Дуже.
Клас. <laughs> Всі махають вам. Всі щасливі.
Яке красиве небо. У нас уже вечір. Нам осталось їхати 6 годин і 10 хвилин. Але зато ми побачили красоту, неймовірну красоту. Вже я вам не знімала. Ми заїжджали і обідать, і на каву, але вже це я не показувала. Це не зрівняється з тим, що ми побачили. Як приїдемо додому, ще, можливо, вам покажу і все. Дуже цікава ця була поїздка. Я дуже-дуже задоволена, що ми поїхали, побачили світ, розвіялись, побачили Боже таке творіння, природу красиву. Ну і, звичайно, на весілля до Давіда попали. Це теж супер. Він такий був щасливий, радий всіх бачити своїх, якось аж так посміхався. Знаєте, для людини важливо, щоб були ще свої підтримки. Такі важливі моменти життя.
А ми того разу.
Давай, давай машину.
Яків, дивись на Колумбус.
Ти не розумієш.